Всім привіт! Сьогодні я тестую популярні в Німеччині DICKMANNS. Ну, ви розуміли, це Дік і Манс. Але перед цим я буду міряти цукор крові. От у мене є мій пристрій DBLG, тут 5,6, але я перевірю ще глюкометром. Глюкометр у мене Контур Kia. Руки миті. Перевірю ще після 4,8. Чудовий цукор крові. Це якийсь лимонний смак, але вони бувають дуже з різними смаками. Якісь підкривашечки. І от він. О! Їх дуже часто присилають по всьому світові, але вони рідко доїжджають цілими, бо вони дуже м'якенькі. Пахне лимончиком. Тут якась вафелька. Ну що, я їм. Він дуже м'який, зефірний всередині. Ні, не зефірний, як суфле. Тому вони при пересилці вони кришаться дуже сильно. Треба було знімати АСМР, як воно ламається. Доволі смачно. Я перший раз їм таку штуковину. Але їсти її дуже легко, вона майже не потребує, щоб її жувати. Клас, це все мені, я так зрозуміла. Супер, смачно, дуже солодкі. І в них, я думаю, що багато жиру. Дивіться, жиру 10,8 на 100 грам, а вуглеводів 67. Подивимося, який цукор крові буде після півгодини. Треба виміряти цукор крові перед тим, як їсти наступний. Тут у мене вже 9. Ого. Ну, ні, не дуже. Повільний. Я думаю, це через те, що там жирів багато. А тепер перевіряємо на глюкометрі. І тоді я вже вирішу, зжирати ще один чи ще два з'їсти. Може, ще декілька. Співпаде з моніторингом глюкози чи ні? Ідеальне співпадіння. Тому знання – це сила, може їсти наступний. Звичайно, це все шутка, і треба колоти інсулін. І солодке дуже шкодить. Діабетикам особливо дуже шкода.